Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти про нюанси покупки оливкового саду та ціну за цей сад. Вперше в цей сад я потрапив в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, просто подорожуючи, досліджуючи місцину на цьому мотоциклі. І я знайшов цю зону. І, як завжди, коли мені подобається якась ділянка, я ставлю мітку в Google Maps для того, щоб потім більш детально вдома подосліджувати. Ось так і було і цього разу. Я поставив мітку, повернувшись додому, є такий сайт Ідеаліста в Італії, і я пошукав цю ділянку на цьому сайті. Насправді цей сад продавався. І відразу я зв'язався з власником. Ціна на Ідеаліста на той момент була всього чотири тисячі євро за ділянку в нуль цілих шість десятих гектарів з ста десятьма деревами оливок, яким сорок-п'ятдесят років наразі. Ми почали переписуватися з власником. В процесі переписок, це італійці, і він сказав про те, що в нього багато покупців. Я думаю, що збрехав, і вирішив підняти ціну ще на п'ятсот євро. Це було трохи смішно, але і так ціна мене влаштовувала. Тож в процесі перемовин з власниками, їх було троє, це два брати і сестра, ми дійшли згоди до того, що я можу придбати цей сад за чотири з половиною тисячі євро. Що, як мені здається, досить справедлива ціна, враховуючи розташування, враховуючи кількість дерев, але були нюанси. Я про них зараз розповім. Один з перших нюансів по цьому саду було те, що він не доглядався протягом якогось терміну. Власник каже про те, що це три роки, але в процесі спілкування потім після покупки з сусідами, я думаю, що це більше, так? Більше п'яти років активно цей сад не доглядався, тобто не проводилася обрізка так, як це необхідно дерев, не проводилися жодні там добрива, орання саду і так далі. Тобто довгий час тут тільки збирався врожай, більше інвестицій в цей сад ніякій не було. Я думаю, що це також впливало на ту ціну, яку виставив власник. Друга причина – тут немає поливу, хоча насправді більшість садів в цьому регіоні вони не мають поливу, тому що олива вона досить витривале дерево і Навіть зі зміною клімату, такою досить суттєвою спекою в Італії і відсутністю дощів в літній період, все одно дерева досить непогано себе почувають. Так ось я міг пересвідчитися в цьому за перший сезон, коли все окей було з деревами, дощі вже в осінній період дозволили повністю і нормально дозріти врожаю для того, щоб можна було потім зібрати якийсь адекватний врожай. Крім цього, додаткові витрати були на оформлення саду, податки нотаріуса. Все це склало сумарно півтори тисячі євро, що класно, що в Італії податки і оформлення, і взагалом все. Всім цим займається нотаріус. Нотаріусів тут не дуже багато, вони всі, звісно, ліцензовані, їм можна довіряти. І процес угоди виглядав як спочатку попередня угода. Ми приїхали до нотаріуса, де власники подали документи, а я подав свій намір на оформлення цього саду, залишивши завдаток в розмірі п'ятсот євро. Цей завдаток не повертався би, якби я передумав, або якщо би власник передумав, то мені би повернули завдаток. І протягом деякого часу, це складало приблизно два з половиною місяці, нотаріус займався перевіркою документів, узгодженням всім, всіх деталей з власниками, так як їх було троє. Після цього ми зустрілися на підписання угоди і передачу коштів. Оплату можна здійснювати як безготівковим розрахунком, так і готівкою. В моєму випадку це була готівка, і так як сума загальна чотири з половиною тисячі євро за сад і півтори тисячі за оформлення не була дуже суттєва, будь-яких підтверджень походження цих коштів в Італії не потрібно було. Якщо сума, звісно, велика, є процес підтвердження походження коштів, виписки з банківських рахунків, доходи і так далі. В моєму випадку нічого з цього не потрібно було. І отже, я купив за чотири з половиною тисячі євро цей сад. Це історична місцевість, і в цій місцевості не можна будувати будівлі, це земля аграрного призначення. Тут можна ставити тимчасові конструкції на ненесучій основі, як я, в принципі, і зробив, і покажу в наступних відео, які в мене є тут інфраструктура для того, щоб зберігати інвентар, взагалі приїжджати сюди на мотоциклі, але мати можливість попрацювати і класно провести час.
Ось, але будувати тут нічого не можна на фундаменті. Тут також не можна зрізати дерева, ті, які тут ростуть. Це стосується оливкових дерев і дубів. Тут є декілька дубів на ділянці, досить старих, і ця зона є захищена. Чому? Тому що це зона безпосередньо історична. Тут знаходяться будиночки Трулло і знаходиться маршрут туристичний, і тому влада хоче зберегти цю зону в тому вигляді, в якому вона була колись. Тому я не можу зрізати або викорчовувати дерева, тільки якщо вони не загинули, і я там не написав офіційний а, лист на комуну, і тільки потім вона може дозволити це зробити. Є ще такий нюанс, що тут обов'язковий догляд за садом. Я думаю, що це також стало причиною продажу попередніми власниками цього саду, тому що вони не мали змоги за ним доглядати. В певний період, це на початку червня, тут має бути скошена трава до е, висоти максимум вісім сантиметрів. Є такий указ е, місцевої влади. Навіщо це робиться? Це пожежна безпека і безпека пов'язана з шкідниками, тому що шкідники живуть в землі, в траві, і якщо траву не косити, ці шкідники можуть поширюватися, ті, які шкодять оливковим садам. Такий варіант колективної безпеки, скошення трави для того, щоб не було пожеж і не поширювалися різні шкідники. Тому кожен власник зобов'язаний скошувати траву. Звісно, що це витрати або часові, або матеріальні, і попередні власники, так як в них не було змоги інвестувати сюди свій час або кошти, вони цього не хотіли робити і вирішили таким чином також продати цей сад. Ще одним цікавим нюансом по покупці землі в Італії є такий факт, що перш ніж продати землю чужинцю, людині, яка не з цього регіону, так, не є тут сусідом, власник зобов'язаний попередити про продаж своїх сусідів, всіх, хто знаходиться по периметру цієї ділянки. Тут е, тільки один сусід, з іншої сторони тут закинутий сад. Цього сусіда в рамках ось цього оформлення нотаріального власник письмово попереджає про те, що він продає цей сад, цю ділянку. І у цього сусіда є пріоритетне право покупки цієї ділянки. Тобто він пише лист про те, що він має намір продажу земельної ділянки і за такою-то ціною. І якщо сусід хоче придбати цю ділянку, то в нього є пріоритетне право на продаж. В нашому випадку ми не отримали відповідь від сусіда, не знаю, по якійсь причині, тільки деякий період нотаріус чекає, мені здається, близько трьох тижнів. Якщо не наступає відповідь, то тоді продаж дозволений.
Для мене це класна можливість, тому що якщо мій сусід, ось найближчий, буде продавати свій сад, то в мене є пріоритетне право його викупу, що дуже класно. Другим нюансом є, що з іншої сторони в мене знаходиться сад, який не доглядається, там не так багато оливкових дерев, він більш змішаний, кущі закинутий і так далі. Але якщо я вирішу за ним доглядати, і протягом трьох років я буду там косити траву і все-все документувати, розчищу там все, то в мене є право оформити цю землю на себе, якщо комуна не знайде власників. Дуже часто буває таке, що власник помирає і ні на кого не переоформляє цю ділянку. А у Італії вся земля є у приватній власності, тому тут не може бути такого, що це нічийна земля. Просто власник може померти і ніхто не успадкував цю ділянку, цей сад, і я маю право, доглядаючи за ним, потім його забрати собі безкоштовно або там просто по мінімальному платежу, який робиться, ну це прямо там сотні євро, які можуть бути заплачені для того, щоб просто переоформити таку ділянку на себе. Як вважаєте, це багато чи мало чотири з половиною тисячі євро за е, сад в нуль цілих шість десятих гектарів, е, враховуючи, що тут сто десять дерев, яким там сорок-п'ятдесят років в середньому, але є нюанс, що вони були недоглянуті, і, звісно, за цей рік я сюди інвестував кошти. Скільки детально я розкажу у наступних відео, тому не пропустіть і підпишіться на цей канал для того, щоб детально дізнатись про це. Дякую вам за перегляд.